Що можна сказати по поводу цього попа, який тирив у вас ліс?
У нас ліс тирив?
Да.
Ні, у нас ніяких крадіжок не було.
Не було, ніяких заяв ви не писали, так? Да?
Ну, в райвідділ звертайтеся. Ну, у нас крадіжок не було.
Понятно. То кажете, у вас крадіжок нема, да?
Так.
Хорошо. А якщо ми знайдемо?
З приводу цього вам
Ну, якщо ми знайдемо у вашому лісництві, на ваших ділянках покрадене, ну, щоб потім не обіжались.
Так, друзі, Леонівське лісництво, подивіться. Свіжо зрізаний пеньочок, ніякої рубки немає. Діаметр, ну, десь 35 точно є. Дивіться, як замаскирували, типу, землею закидали. Я впевнений, що тут не одне таке дерево. Ось воно куди падало. Так ось даже верхушка від нього, походу. Да, ось від нього верхушка. Так. Ну, може це, звісно, не Леонівське, може це агроліса, але тим не менше. Вже другий пеньок зрізаний. Зараз покажу верхушку. Два. Це вже друге дерево. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Що, Шихненко? Немає у вас. Все у вас хорошо, немає у вас незаконних порубок, да? Пі, татара-тата, зда, тутуру-туту, бол, тутуру-туту-туту. Пі!
Пиздят и пиздят, пиздят, суки, пиздят.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Да, вже минуту йде визов, ніхто трубку не бере.
Да.
Всі зайняті.
Зразу візьми, скажи, приятного аппетита.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте.
Понял? В смысле? Ну, приятного аппетита, ви ж, мабуть, обідали. В 3:30, що трубки не берете, да? Смачного, кажи, блядь, зараз.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Що, не хоче поліція з тобою говорити?
Не хочуть.
Чо?
Я поганий мальчик.
Так токсичний, да?
Да. <laughs>
Так токсичний, нас модно.
Все, кончилось.
<laughs> Па-па-барапам. Фіу! Да? Зараз модно говорити, типу, все. Вони токсичні. Токсичні, з ним говорити, з ними нема про що говорити, вони токсичні.
Вообще связь пропала.
Та ти що? Що ж ти будеш делать, бля? Ти повтори.
Відділку.
Нема кому працювати, кажеш, да?
Да, нема кому працювати. Остався один начальник відділу, бот і пару працівниць.
І півтора, блядь, слідака, на.
Да. <laughs>
Поліція, слухаю вас.
Доброго дня. Я хотів би визвати слідчо-оперативну групу.
<laughs> Ой!
Зв'язок.
Ні, це не зв'язок.
Ви зателефонували у службу 102 Національної поліції Київської області. Чекайте з'єднання з оператором.
Твій номер просто забанен, бля. Ти в чорних списках. Поздравляю.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте.
Доброго дня. Я хотів би визвати слідчо-оперативну групу в селище Леонівка. Це Іванківського.
Село. Село.
Да, село Леонівка Іванківського району. Зараз Вишгородський.
А вулиця яка?
Це ліс, тут вулиці немає.
По трасі.
По трасі виявили ділянку, на якій зрізані не дерева породи сосна в кількості двох штук. Але ділянка.
Чекайте.
Та не уточняй там.
Дивіться, біля лісу, який орієнтир там, ну, якось щоб.
Нижній склад. Ми будемо чекати там проміжний склад, да, по дорозі.
Чи проміжний склад.
Як перед Леонівкою, як їхати на Леонівку, буде проміжний склад.
Між Леонівкою і з цим, з Зимовищем.
Зимовище.
Фіксувала, сказала, що потрібна слідчо оперативна. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Доброго дня.
Добре.
Це там, де ми минулого разу вас.
Вишгородського районного управління.
Угу, дякую.
Значить, дивіться, зверніть увагу на те, що ось заїзд в ліс. Бачите, от пом'ята трава, видно, що техніка. Так, бачите, ну, ярко виражені сліди, що заїжджали. Едік, закрий машину, будь ласка. До речі, піп, який минулого разу ми вас викликали, щойно 15 хвилин назад перед вами саме звідси вискочив на своєму ланосі.
Угу. Більше на ділянці нічого не виявили.
Я тут трошки далі ще розкажу.
Там далі ще одне дерево.
Це якщо отак іти, чи нам потрібно вертати?
Ні-ні-ні, нам треба проїхати.
Ага. Да.
Поліція реагує миттєво, да?
Да, миттєво попереджає попа лісокрада, що ми на місці. Піп знімається з міста, блін, на ланосі сверлить, наче, блін, вставили паяльник в сраку. Це, мабуть, цигани бірку вкрали, да, дід?
Да. Цигани забрали бірку вместе з деревом.
І стовпчик вкрали, да?
І стовпчик діляночний, якого не було.
Ну, стовпчик теж в хазяйстві пригодиться, как би, да?
Да, на забор.
На забор там чи ще щось.
Ну, є же ж теж забор як. Стовпчики поставив і все. А частокола не треба.
Ні, ну в Леоновська це забор, блін. Конкретний забор. Ось.
Ну,
Леонівське там, чи хто там, Шехненко, да?
да.
Розказували.
Йдемо на місце інше, де ви виявили.
Інше, пошли, да. Йдемо. Ну це не пішки, це машиною треба їхати. Тут далеко.
Ну, плюс-мінус скільки там відстань?
Ну десь метрів 600 добрих.
Давайте тоді проїдемо, тоді повернемо.
Давайте, давайте. Так. Видно, і тут трактор заїжджав.
Міряти будемо діаметр пенька?
Звісно, поміряємо.
Міряємо.
Ну, там і так видно, 42 десь.
Да. Так, ми їдемо далі, показуємо спис номер 2. Туті-ту-ту. Вилку мірно чи що. Да. Все, веди, дідушка. Так, тут теж видно, що техніка заїжджала. І теж десь приблизно 2-3 тижні тому. Так, а тут типа а-ля маскировка. Та-дам!
Пісочком ще присипали.
Присипали пісочком. Приклади, може, мірно вилку. Так.
Ну, 37.
Дальше масштабну поведу.
І там остатки.
Остатки, отам верхушка лежить, бачите там? Так, пані слідча зателефонувала до керівника і попросила викликати сюди лісника Леонівського або майстра, або кого-небудь, хто тут розбирається в цій темі, щоб мати розуміння, що тут за ділянка і виділ, квартал. Ну, тут ділянка, якби. Ділянка під СПЗД.
Спокойной ночи, дружок.